Це супер новинка від Motorola Edge шістдесят Fusion. Він вже зовсім скоро з'явиться у продажі в Україні, а повний огляд вже є на моєму YouTube. Посилання у профілі. Апарат отримав яскравий P O L E D дисплей діагоналлю шість і шістдесят сім дюймів із частотою сто двадцять герц. Захист забезпечує скло Gorilla Glass сім ай, а також є сертифікація ай пі шістдесят дев'ять. Смартфон не боїться води та пилу. Працює телефон на процесорі MediaTek Dimensity сім тисяч триста, що забезпечує плавну роботу в повсякденних задачах та можливість запускати сучасні популярні ігри. вісім гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, доповнена ультраширококутною камерою на тринадцять мегапікселів, підтримує запис відео в чотири ка, фронтальна камера на тридцять два мегапікселі. Батарея тут на п'ять тисяч двісті міліампер годин зі швидкою зарядкою шістдесят вісім ват, є ен еф сі, стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos та свіжий Android п'ятнадцять на борту. А більш детально дивіться в огляді на YouTube.